Всім вітання. Трошки буде таке сьогодні статичне відео, бо на вулиці вже у нас почалася осінь, прийшла осінь, немає нормального світла, нічого не видно, телефон буде шуміти, що попало, буде, не буде в общем якості. Тому це відео я запишу таке, воно буде трошки статичне. Так, про що я вам сьогодні розкажу? Бо треба вже відео записати, бо давно не було. Треба вам розказати, мабуть, про роботу сонячної електростанції восени, як воно що працює. Почну я з того, що осінь для мене, для моєї сонячної електростанції почалася якось раптово, бо сонце воно то було, то було, то туди-сюди, туди раз, а потім на наступний день бем, і сонця немає, все, і закінчилось сонце, закінчилась генерація, закінчилась зарядка акумуляторів і все таке. І тому потрібно було переналаштовувати, робити нові налаштування під осінній режим. Я нагадаю, що у мене літом акумулятори повністю, ну не повністю, а в основному у мене система, весь дім працював на сонячній електроенергії. Тобто вдень працює від сонячних панелей і в цей час заряджаються акумулятори. Ніч, до того, поки сонце встане, працює на акумуляторах і так далі, туди-сюди. Прийшла осінь, і раптово у нас пропало усе майже сонце. У десь приблизно з 5 числа жовтня генерація за добу складала приблизно, ну, в середньому десь 1-1,5 кВт годин. Мінімум було 400 Вт за всю добу, ну, а максимум було, коли вискакувало сонце, там вилазило туди-сюди, я вмикав кондиціонери на обігрів, і цим самим я наматував, ну, десь приблизно 5-6 кВт годин. Це, мабуть, рекорд був якийсь. Стосовно генерації в моменті, стосовно погодних умов і генерації в моменті, воно виглядає приблизно так. От коли хмарно на вулиці, така звичайна середня хмарність, то, ну, може видавати десь 500 Вт. Тобто 8 панелей Longisolar 585M номінальною потужністю 4,6 кВт годин, вони можуть видавати десь приблизно це 500 Вт, 400-500. Коли вже хмарність чуть-чуть більша, то загалом, ну, це буває десь 200-300 Вт. Тобто на такі самі базові потреби у домогосподарстві цього вистачає. Там холодильник, насос опалення, цього всього діла вистачає. От. Але вже коли починається вже така потужна хмарність, так уже там все затягує, що на вулиці аж темно вдень, то, ну, звичайно, генерації особо немає. Може бути і 10 Вт, і 40 Вт до сотні. Але, ну, як показала себе генерація в середньому, то це десь за день в осінній хмарний день, це десь 1-1,5 кВт. Значить, цифри для порівняння. От, наприклад, у вересні у мене генерація складала 255 кВт годин, а уже в жовтні А вже в жовтні генерація за місяць складала 102 кВт годин. От, якщо це взяти, наприклад, якийсь місяць літа, наприклад, той самий липень, то у мене генерація складала 381 кВт годин. Отак, оце так для порівняння генерації. Як я налаштував свою електростанцію для того, щоб хоч можна було хоч більш-менш якось економити на електроенергії, то я вам зараз покажу. Ви заходите от сюди, заходите System Work Mode, воно у вас, мабуть, називається, якщо воно ще не оновилося, у мене воно тепер називається просто Work Mode. І є Time of Use. Time of Use, є ось така табличка. Основне, що треба розуміти, що ця табличка, ось оце доба. Це доба. Якщо ви, наприклад, хочете розтягнути цю роботу на дві доби, то тут так не вийде, тут треба все ставити по черзі. Тобто саме перше, саме вище, яке у вас активовано, треба робити початок доби. Тобто, поясню, якщо ви ось тут поставите, якщо ви поставите у першому рядочку ви поставите 23:00 і поставите там 4 ранку, воно працювати не буде. Воно у вас буде робити, що попало, але не буде працювати. Для того, щоб зробити вам, наприклад, певний відсоток заряду тримався з 23 до кінця доби, то вам тут потрібно 23 годину, в общем, вам потрібно ставити в кінці. А ось отут ви ставите спочатку доби. Наприклад, якщо у вас двохзонний лічильник, то вам тут потрібно поставити з 0,05, бо я не впевнений, що воно з 0000 буде працювати. Знову я не перевіряв, але я поставив просто 0,05, а крайній я поставив 23:55. 10 хвилин там воно буде жити своє життя, але ну, зато оце працює так. Тому дивіться, для того, щоб вам поставити, щоб вам трималося воно у певний час доби, певний відсоток, то тут ви ставите 0,005, і, наприклад, 7 година ранку, коли закінчується друга зона, дешевша зона, ви ставите там 7 ранку. І цю до 7 ранку ви тут ставите 100%. Тобто в цей момент із 00:05 до, умовно кажучи, до 7 ранку, ось отут, чи до 6 ранку, в умовах економії, знову ж, я кажу, він у вас буде заряджатися до 100%, умовно кажучи. Або якщо ви розраховуєте, що у вас буде сонце, ви можете, наприклад, тут поставити 90%. І він зарядить у вас 90% від мережі, а потім буде намагатися зарядитися все діло від сонця до 100%, бо сонце воно не обмежується. Є сонце, воно заряджається. Знову ж таки, треба йти по порядку. Якщо тут закінчується 6, то тут теж починається із 6. І ставите тут, там, наприклад, 23. Для того, щоб економити в цей момент часу, коли електроенергія буде дорожча, ви можете тут поставити 50%, якщо ви впевнені, що у вас вистачить у якійсь там форс-мажорній ситуації, тобто якісь там відключення, знову ж, атака, обстріли. І це я вам кажу, нагадую, що це я вам кажу просто для економії в осінній час.
Тобто другу зону, та, яка йде дорожча, ви можете просто поставити на 50%. І у вас акумулятори, коли просядуть до 50%, вони у вас будуть триматися від мережі. Вони більше 50% вони не будуть просідати. Тобто воно його буде підзаряджати і тримати на 50%. Далі, коли у вас починається знову друга зона дешевшого електроживлення, то ви ставите з 23 до 23:55 і теж до певного відсотка. І в цей момент воно вже з 50% буде доганяти до цього відсотка, що ви тут поставите. Тобто, наприклад, можна поставити отак от з 0,05 до 6 поставити 80%, з 6 ранку до 23 можна поставити 50 або 40%, а з 23 до 23:55 поставити знову ж 80%. А все те, що воно зможе, воно вам буде заряджати із сонця, якщо воно буде. Якщо не буде сонця, то, ну, як мінімум у вас не просяде менше, ніж ви проставите ось отут відсотки. Стосовно ось оцього стовпчика, той, що Power. Power – це вати, Power – це вати, але майте на увазі, що це 3000, це не зарядка 3000 Вт, а це загалом скільки воно бере. Ну, тобто, скільки воно видає. Тобто, якщо у вас там стоїть 3000, ви поставили ось в цьому меню зарядку, відповідно, ампер для того, щоб, ну, 3000 це десь 60 ампер, щоб на 3 кВт заряджалось. Ви тут поставили 60 ампер, то воно не буде 3 кВт заряджатися. Воно, цей показник 3000, він загальний. Він загальний. Тобто, якщо у вас виставлено 3 кВт, там 3000 виставлено, 3000 Вт виставлено, у вас будинок бере там 1000 Вт, то відповідно батареї будуть заряджатися не більше, ніж 2000. Тобто воно ділить на це все. І тому бажано, якщо є така можливість, тут виставити взагалі, ну, у мене більше 4 кВт точно не потрібно. При перенавантаженні я не знаю, що воно буде. Я не перевіряв. Але майте на увазі, що це не зарядка, це саме загальна потужність в ці часи роботи. Потім в Battery Settings отут 50 ампер, це 50 ампер, це максимум, що може даватись на акумулятори. Тобто сонце, воно приблизно, якщо сонце зможе видати 50 ампер помножити на 50 вольт, це 2,5 кВт. Якщо сонце це може видати, воно буде давати. Для того, щоб заряджалася мережа, потрібно виставляти ось оцей параметр. У мене стоїть 30 ампер. Більше 30 ампер воно не дасть, але із власного досвіду, то воно видає, якщо тут стоїть 30 ампер, то воно видає на акумулятори приблизно 25 ампер. Я не знаю, чому це так, але, ну, такі мої спостереження. Якщо у вас є питання по налаштуванням якісь ще, то ставте їх, будь ласка, в коментарях. Я сподіваюся, що я вам пояснив. До речі, ось сонце 15:45, за сьогодні згенеровано 1,1 кВт годин. Зараз уже 152 вольта, бо там на вулиці темно.
Ось, тому так. Наступне, про що я хотів би розказати, те, що у нас, на жаль, почалися блекаути, бо наші сусіди-терористи знову почали бити по енергетичній інфраструктурі, почали знову тероризувати населення, і, ну, ви самі все знаєте. І блекаути почались достатньо такі щільні блекаути. Таких, здається, ще, ну, не було, наче як. Це дуже багато вимикають, дуже великі там черги. Ось в такі моменти питання окупності електростанцій, вони зникають. Тобто зараз тепер з'являється нове питання. Тут у вас або є світло, або його немає. Ну, я вважаю, що його потрібно було б забезпечити мінімально хоча б. Якщо там не куплять якісь дорогі інвертори, дорогі акумулятори, не ставить панельки, то потрібно було подумати про те, щоб хоча б купити якусь, ну, мінімальну зарядну станцію або звичайний простий інвертор з акумулятором для того, щоб забезпечити хоча б там холодильник якийсь або опалення. Стосовно роботи самої станції, ну, працює вона пречудово. От мені подобається, все нормально. Я не думайте, що я там хвалюсь чи ще щось, але оцих відключень 6-годинних, коли виключають на 6 годин, а дають на 2, на 3 години, на годину, то я їх не відчуваю. Тобто в мене вся ця система, вона працює, світло потухло, ну, тобто мережа зникла, воно перемкнулося, інвертор перемкнувся на акумулятори. З'явилась мережа, я зазвичай намагаюсь не вмикати відразу, тобто я хожу, автомат вимикаю, який дає живлення на інвертор, для того, щоб відразу, коли дадуть мережу, то щоб не навантажувати загальну мережу і тим, щоб зарядкою цих акумуляторів, бо я, в принципі, можу потерпіти. І так я витримую десь півгодини-годину, а потім вмикаю і заряджаю акумулятори, поки ця вся от самий пік навантаження пропаде. І цього, ну, вистачає. Воно дозаряджається, заряджається, і все більш-менш нормально йде. Ну, так і живемо, так і проживаємо ці блекаути. Моя порада особиста, дивлячись на те, як зараз відбуваються справи, то, ну, по можливості це такі системи забезпечення резервні, то потрібні. Як мінімум, хоча б просто взяти інвертор і один якийсь акумулятор. Якщо ви живете в квартирі, то, ну, зрозуміло, що про панелі розмови не йде, а от, ну, хоч таке щось мінімальне, то потрібно прикупити, і ви тоді якось ці блекаути переживете. Але, ну, я розумію, що зараз це вже купити майже, мабуть, нереально, бо ціни, звичайно, що ціни попіднімали, це для нашого, якби, люду нормальна тема, от, хоча я це не вважаю нормальним. Але, ну так. Тому, коли ціни спадуть, подумайте про це, бо під блекаути тут, в принципі, налаштувань нема ніяких особливих. Просто я виставляю time of use 100% і, ну, в мене просто акумулятори, коли з'являється мережа, то вони заряджаються до сотні. Або наскільки там вони встигнуть.
Іноді вже я так руками не автоматично, а в ручному режимі там уже, мабуть, хожу, керую, там автомати вмикаю, вимикаю для того, щоб іноді, коли я розумію, що світло, ну, коли я сподіваюся, що світло буде вночі, то заряджаю їх вночі після 11 вечора для того, щоб йшло по зменшеному тарифу це все діло. От іноді дуже виручає сонце. Тобто, коли там якийсь день, один день на тиждень сонячний, то він, ну, звичайно, виручає, і акумулятори майже не просідають, а я працюю там години з 9, може, дня до 15, я працюю там на сонці. Але, знову ж, навіть при хмарній погоді панелі забезпечують роботу холодильників і насоса. Звичайно, що для підтримки цього, щоб воно все не переривало роботу, потрібен як мінімум один акумулятор. То, що коли сонце заходить або збільшується хмарність, або не вистачає банально цієї енергії, то має бути підживлення від акумулятора, коли відсутня мережа. Але, ну, по факту, в основному насос опалення забезпечує, тобто опалення працює. Була в мене ще така ситуація, от на початку якраз тільки почалися блекаути, і в мене була така неприємна ситуація з інвертором. Він, я так розумію, оновився. Прилетіло оновлення, і потім я ввечері пішов перевіряти там показники, що там воно показує, як. І я просто відкриваю, тапаю цей тачскрін, бо він в мене тухне сам по собі, я по ньому тапаю, і потім я розумію, що я не можу зайти в налаштування інвертора. У мене просто цей тачскрін, ця сама якби картинка, оце те, що ці елементи керування на цьому екранчику, вони роз'їхались. Тобто вони роз'їхались по кутам і за межі самого екрану. Тобто я міг клацати по цим елементам керування, я міг клацати, але я це, якщо я робив тільки десь там по краєчку екрана. Тобто воно, те, що було зображено на тачскріні, воно не відповідало тому, що як воно працювало. Значить, як це виправити можна? Як такі штуки виправляються? Значить, я звернувся, написав листа англійською мовою на сервіс, на офіційний сервіс deye. Посилання я залишу в описі під відео, куди я звертався. Там потім мені через пару днів, чи через день, чи через пару, відповіли, відписали, бо це, здається, мабуть, були вихідні якісь. Відписали мені, уточнили, коли зі мною можна точно зв'язатися, з якої я з країни, для того, щоб оптимізувати цей час роботи, щоб до мене в більш-менш нормальний час звернулися. Але так як мені перший раз писали о 5 чи о 4 ранку, так само мені написали і другий раз уже після оптимізації часу цього для усунення проблеми, теж написали там о 5 ранку. В общем, мене там спитали потім, чи можуть вони зробити, перевстановити чи оновити щось таке. Так, я написав, зможу, що вони можуть. Через 2 години вони оновили це діло. І що саме основне, змінився колір цього самого основного екранчика, цього тачскріна. Він став темно-фіолетовим і таким світло-фіолетовим, а сама менюшка була помаранчевою.
От. Вони мені оновили, а цей колір залишився. Тобто там 10-15 хвилин воно все перезавантажилось, звичайно, що електроенергія пропала в цей момент. Ну, я взагалі переходив на мережу через трьохпозиційний вимикач. І в цей момент вони мені оновили, все почало працювати, вони написали мені листа. Це єдина проблема, що це все робиться через електронну пошту, не якийсь там чат в реальному часі, а це саме електронна пошта, тобто методом відправки листів. От, вони мене уточнили, чи все ок, я написав, що все ок, все працює, все класно, але уточнив, чи можна мені повернути назад оце біле меню. Вони мене попросили фотографію, я зробив фотографію, відправив. Те ж саме вони знову спитали, чи можуть вони зробити оновлення. Ну, знову зробили оновлення 10-15 хвилин, і до мене повернулася ця біла із зеленим менюшка. Плюс в меню налаштувань додався якийсь пункт Smart Devices. Я з ними не розібрався, що з ним робити, ну, але я думаю, що мені це не потрібно. Smart Devices – це, мабуть, щось пов'язане з новими там інноваціями deye. Десь я бачив якісь анонси, там всякі там вимикачі, розетки, реле і все інше. Але я цим не розбирався, мені воно не потрібно особо. Стосовно, ще хотів сказати, стосовно генератора, я його так і не підключив. Теж не задавався собі такою задачею, не ставив перед собою таку задачу, бо я наскільки розумію, що там треба балуватися з налаштуванням і з частотою, бо ці звичайні самі прості генератори, вони трошечки працюють так собі, не дуже. То якщо де у кого може є якийсь короткий текстовий гайд, що потрібно виставляти для цього генератора, де в які налаштування заходить, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо нема, то немає. Але я з цим розбиратися особо не хочу. Можливо, пізніше колись, як буде можливість, то я придбаю собі інверторний генератор. Кажуть, що з ним працює все без проблем. Проводку я собі зробив, типу як закладну, підготовче все, щоб в мене це працювало, є, але от залишилось вирішити питання тільки з самою роботою генератора. В принципі, більше немає про що розказувати. Налаштування я вам всі показав. Я сподіваюся, що пояснив я зрозуміло. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, ставте питання в коментарях, пишіть що-небудь, коментуйте, може якісь поради. Конструктивна критика теж вітається. Ставте, будь ласка, лайки, діліться з друзями, можливо, комусь мої відео будуть корисні. Є готове підтвердження, що це буде працювати. Бо воно працює, да, воно класно, все працює. Знову ж таки, про окупність ми не говоримо вже. Окупність, вона якби повернулася кудись, пішла. Окупність нема, вона закрила двері, пішла, замкнула, викинула ключа. Такого параметра, як окупність, все, ну, не існує. В нас або є електроживлення в домі, або нема. Особливо це зима, коли або у вас в домі тепло, або від вологи у вас розвалюються стіни і падає дах.
Ще раз наголошую, пишіть коментарі, буду всім радий допомогти, підказати, поділитися своїм досвідом, підписуйтесь, ставте лайки. Дякую всім, хто додивився до цього місця. Дякую, що приходите, дякую, що підписалися, дякую тим, хто ще не підписався, але підпишеться на мій канал. Кому цікаві відеоігри, то ви можете теж перейти на інші мої канали, я також стрімлю на twitch. Можете приходити туди, стрімлю на тіктоці теж, там час від часу в день. Всі посилання ви можете знайти у мене в описі. Link 3. Просто ви відкриваєте це посилання, і там є всі посилання на мої соцмережі і на все інше. Тому підписуйтесь, буду дуже вдячний, ставте лайки, розказуйте друзям, діліться своїм досвідом теж, можете в коментарях розказуйте, що у вас як працює. І всім пока, до побачення, до наступного разу.